Розтопити людську байдужість ось такими білбордами. В Івано-Франківську з'явилася соціальна реклама із фотографією безпритульного собаки та красномовним закликом «Прихистіть!». Всього по місту їх має з'явитися п'ятнадцять. Матеріали виготовили за кошти Євросоюзу у рамках проекту СОС – «Безпечне співжиття людей та безпритульних тварин на польсько-українському прикордонні». Він передбачає також закупівлю медикаментів для стерилізації тварин. Крім того, розроблено програму обліку і реєстрації собак та проект під будівництво притулку для чотирилапих безхатьків. От тільки земельної ділянки для його спорудження досі не виділено.
Зараз ми шукаємо і працюємо над тим, щоб, можливо, ще знайти один із проєктів, де би безпосередньо вже можна було використати кошти для будівництва такого притулку. Але сьогодні є проблема – це з землею. Ви знаєте, що навколо міста Івано-Франківська це сільські ради, земля в їхньому, в їхній належності, і тільки, можливо, сільські ради можуть виділити десь землю під такий притулок. Тому що, на жаль, в місті Івано-Франківську немає вільних земельних ділянок, де би реально можна було такий притулок, землю під притулок виділити і затвердити її рішенням сесії.
А доки влада шукає земельну ділянку, тваринами опікуються волонтери дому Сірка. У Загвізді на орендованій території створили для них міні-притулок. На все про все сто тисяч гривень гранту, який виграли самотужки. Плюс до того підтримка благодійника з Польщі.
Він з нас знайшов якось сам ще своїх родичів у місті Івано-Франківську. Вони самі вийшли на нас. Спочатку він просто закуповував нам корма, макарони і пшено. Коли вже він побачив, що тут дійсно є робота і грошима тут ніхто не сорить, і вони йдуть в нормальний напрямок, правильний, то він почав виділяти ще більше.
У притулку мешкають сто вісім собак. Більшість із них привезені сюди побитими і хворими. Тепер вони нагодовані, доглянуті і щасливі. Мають комфортне житло, піч, щоб не замерзли взимку, і щоденний раціон. На свої плечі таку відповідальність взяли двоє тендітних дівчат та мужчина, котрий готує собакам їжу. Волонтери кажуть, хоч і мають підтримку небайдужих людей, коштів все одно не вистачає.
На даний час у нас біля двадцяти тисяч гривень боргу в клініці. І зараз ще плюс десятого числа оренда три з половиною тисячі гривень треба нам шукати. І сітка нам мінімум сто метрів сітки треба на дві сторони, щоб обгородитися і тварини не брали паркан.
Для пухнастих улюбленців волонтери постійно шукають господарів. Від початку року прилаштували у добрі руки понад п'ятсот тварин. Та щиро сподіваються, що влада в Івано-Франківську врешті візьметься за створення справжнього притулку для чотирилапих. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.